Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – книга Біблія. Ось знову ми зустрілися з вами на хвилях християнської радіопередачі «Віра, надія, любов». Любов, доброта, милосердя. Знаємо, що Бог створив людину справедливо. Вона є вінцем творіння Божого. А якщо так, то в ній природою закладено все прекрасне – любов, доброта, милосердя, чесність, щирість, повага до старших, до батьків. Ніхто з людей не зміг вникнути та розкрити повністю психологію душі. Духовні закони неможливо простежити звичайним оком, але наслідки душевних дій видно в нашому суспільстві. Оздоровити духовний клімат людини, вивести її на дорогу первостворення, повернути втрачену красу душі, загоїти сердечні рани, стерти намарні сльози може слово, яке називається Божим. Сьогодні наша розмова з вами, дорогі слухачі, про книгу, що називається Біблія. Не буду наводити смуту на ваші серця, пам'ятаючи роки не так віддалені. Ніяка книга в світі не зазнала стільки переслідувань, як Біблія. Її обіцяли тримати в музеях як реліквію для відвідувачів. Спалювали привселюдно на вулицях Парижа, та хіба тільки там? Згадайте ставлення до Біблії на нашій чудовій українській землі. Що перенесла вона в ріднім краї? А вона просилася, стукала в кожне віконце і наче говорила: «Прийміть мене, люди добрі, полюбіть мене, читайте, я сіль життя, я правда, я хліб, любов, мир, радість, читайте мене та виконуйте мої настанови, і будете жити вічно. Я несу мир в сім'ї, я даю спокій та ласку змученим душею, я веду до святого повноцінного життя. Якщо приймете пораду Біблії, будете спокійно спати ви, батьки, бо своїх дітей з дитинства навчите законам її». Біблія як навчала правді, так і продовжує. Тому слова в ній записані, проникнуті суттю життя, силою та духом. Бог є автором Біблії. Божі люди, пророки та апостоли писали її. Вони отримували натхнення від Святого Духа. Відкриємо першу сторінку Святої книги. В першому розділі перший віршик розбиває в нас сумнів щодо еволюції, дає правильну базу життя та орієнтацію. Спочатку бо створив Бог небо та землю. Перший вірш веде нас до віри, і неможливо відкинути Духом Святим написані слова.
Ось тут починається новий відрізок життя. Бог, небо, земля, Біблія. Біблія містить в собі збірку книг Старого та Нового заповітів. Старозавітні книги приєднувалися одна до другої. Таким чином була збірка святих книг, яка називається Біблією. В книзі «Вихід» є записані слова Господні до Мойсея. Ця книга заповіту або закону Божого, де критерієм людського життя стали 10 заповідей. Ось, будь ласка, послухайте декілька із них. Шануй свого батька та матір твою, щоб довголітній був ти на землі. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво на ближнього свого, не зазіхай на дім ближнього, та не жадай жінки ближнього свого. Богом були закладені основи людської моралі. Це кодекс душі, який веде до гармонії життя. Якщо людина не забруднила себе порушенням Божого закону, а навпаки, виконувала його, як легко їй жити тоді на землі. Природа стає красивішою, життя веселішим, навколо все посміхається. І таке миле, рідне. Не хочу наганяти тугу на ваше серце, але якщо хтось порушував цей закон Біблії, і тепер його мучить сумління, чисте, як непідкупний суддя, що ж робити? Чи ж є ще вихід? Слава Богу, ми народилися в чудовий час, коли на початку першого століття на грішну планету Земля зійшов Син Божий, Ісус Христос. Він є вихід зі всіх проблем, в яких занурилася людина. Саме в Новому Заповіті євангелисти один за другим ведуть розповідь про Ісуса. Спочатку очікування Месії, народження і життя Учителя, розп'яття і воскресіння. О, диво, диво, так, я також диво. І ти, мій дорогий слухачу. Все життя людини – то є загадка, багато трапляється незрозумілого, таємничого, та розумна людина здобуває мудрість і впевнено дивиться в майбутнє. В Біблії написано, що початком мудрості є страх Божий. Напевно, вчителі в школах хотіли б мати учнів слухняними, а батьки – хороших дітей. І ми, батьки, хочемо, щоб наші діти росли морально та духовно здоровими, щоб не плакала мама і не гнівався тато, щоб передчасно сивина не з'являлася на скронях та не тремтіли руки. Отож, повчаймо діточок Біблії страху Божому і не будемо мати втрати. В Біблії написано: навчи молодого юнака з початку життя, він старий стане та не спіткнеться. В першому псалмі є чудовий запис про блаженство людини. Блажен чоловік, що за порадою до безбожників не ходить, І на дорогу грішних не ступає, і на засідання злоріків не сідає, а в законі Господньому його насолода, і про закон його він роздумує вдень і вночі. І буде він, неначе те дерево, посаджене над потоками водними, яке приносить плід свій у пору свою, і листя його не в'яне, і все, що він чинить, удасться. Ми уважно, дорогі слухачі, прослухали, що говорить Біблія. І все, що він чинить, удасться. В сьогоденному, буденному житті, де навколо одні проблеми, я не буду нагадувати, ми їх бачимо навколо себе кожний день. Як завітна мрія, як сонечко між хмарами, яскріють слова «все, що він чинить, удасться». Це правда. Християни протягом багатьох століть, так би мовити, на перехресті доріг стояли та закликали людей до Бога. Він один може допомогти нам встати. Тільки Він може нас виправдати через визнання своїх провин та прийняття ласки Божої. Прийнявши Ісуса, людина стає праведною через віру. А в Біблії записано, це слова царя і співака Давида: «Я життя прожив і старий став, та не бачив праведника залишеного і дітей його, що просять хліба». О, яке це блаженство жити в оточенні Слова Божого! Як чудово виконувати волю Божу! Життя стає цікавішим і жити так хочеться. Можливо, ти, дорогий друже, сьогодні в розбитому стані і очікуєш на якусь допомогу, то правильно чиниш. Знайди Біблію, це книга книг, яка друкується мільйонними тиражами і займає перше місце в світі. Читай її, до тебе, мій милий друже, буде говорити Дух Святий. Та й зараз Він розмовляє з тобою. Чи чуєш ти його голос? Він довгі роки говорив до тебе, хоча ти не слухав його. Він продовжував любити тебе, коли ти цурався його. О, Господи, відкрий серце та розум людей для прийняття Слова Твого. Це ж творіння Твоє, це діти Твої. Нехай допоможе милуючий Господь, щоб книга ця свята, книга Біблія, стала завітною мрією у вашому житті. Читайте її, і нехай вона принесе вам благословіння і спасіння у вашому домі, і всій вашій родині, і в вашій сім'ї, для вашого духа, моралі і життя вона буде промовляти, і вона послужить вам для спасіння, тому що через Слово Боже ви маєте і хочете мати спасіння. Нехай Бог допоможе вам, щоб Слово Боже привело вас до Ісуса, який є відповідь на всі запитання і запроси душі. Амінь.
Хай всіх веде книга Біблія, хай ця супутниця вірная, І повсюди буде, скрізь буде, хай книга ця всім нагадує, хай всім нещасним життя дає, в ній кожен щастя знайде. Нехай ця книга наставляє, як жити людям на землі, нехай в любові порадує і в небеса веде. Хай ці глаголи чудесні, як відголоски небесні, смутній недолі земні, земні, хай ваше серце вливається і небеса проявляються за всі ваші душі. Нехай ця книга наставляє, як жити людям на землі, нехай в любові порадує і в небеса веде.